Українська влада вигадала просто ідеальну схему, як розкрадати з бюджету мільярди гривень і щоб потім ніхто не міг за це спитати. Вітаю вас, шановні друзі! Всі ви вже знаєте про славнозвісні оборонні споруди на Харківщині, яких не було, і про ті фірми-одноденки, які нібито будували ці оборонні споруди, які були оформлені там на якихось алкашів, наркоманів там і так далі. І ось після того, як у мережі піднявся весь цей скандал, звичайно, наша влада сказала, треба розібратися, ми вияснимо, що все, хто там будував, відповідальні понесуть там покарання і так далі. Але не так сталося, як гадалося. Харківська ОВА відмовилася розкривати підрядників, які забезпечували фортифікацію, посилаючись на, увага, обмежений доступ до інформації. На будівництво фортифікацій на Харківщині з початку Великої війни витратили майже сім з половиною мільярдів гривень. Із них понад дев'яносто вісім відсотків це все були державні кошти. Ознайомитися з цією інформацією можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, сім з половиною мільярдів гривень списали і інформацію всю закрили. Тепер ніхто не дізнається, хто там що будував, хто були підрядниками, хто вигравав тендери. На все це є одна відмазка – обмежений доступ до інформації. Ніхто не каже, наскільки обмежений, ніхто не каже, ким обмежений. Все, інформація закрита. І це ж просто ідеальна схема для розкрадання бюджетних грошей. Вони ж такою відмазкою зараз можуть прикривати будь-який тендер. Будівництво дороги чи там озеленення парків. Все, не можна надавати інформацію, тому що вона засекречена. Ось так от нагло і абсолютно навіть нічого не вигадуючи, українська влада продовжує дерибанити бюджетні гроші і брехати про те, що вони крепко хотять перемоги для України.